Якщо у вас вдома є пара переспівших бананів, пропоную приготувати неймовірно смачний та простий банановий пиріг. У миску для змішування додаємо два яйця, також додаємо цукор і збиваємо за допомогою міксера або в моєму випадку блендера до пишності. Приблизно три-чотири хвилини. І також додаємо ароматизатор за бажанням. Я додаю цукор з ароматом рому. Можна додати ванільний цукор. Тепер вливаємо розтоплене вершкове масло, тільки не гаряче, а просто розтоплене, кімнатної температури. Тепер до борошна додаємо розпушувач, перемішуємо і частинами додаємо до тіста. Також перемішуємо або вінчиком, або блендером на невеликій швидкості. Тепер в окремій мисці переминаємо вилкою два стиглих банани, бажано брати максимально стиглі, і додаємо до тіста. І все, воно готове. Тепер викладаємо наше тісто у форму, яку я застелила пергаментом, для того, щоб пиріг краще виймався. Ставимо форму у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів приблизно на тридцять хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовці та розміру форми. У мене пиріг випікався двадцять п'ять хвилин і ось такий рум'яний він вийшов. Дістаємо із форми і даємо йому повністю остигнути. Коли пиріг повністю охолов, прикрашаю його цукровою пудрою. І можна запрошувати рідних на чай або каву. Цей пиріг виходить дуже м'якеньким, ніжним, з чудовим банановим ароматом. Дуже класний, швидко готується, всім рекомендую приготувати. Дякую, що заглянули на мій канал і до зустрічі у нових відео.